Катерина Скрипка. Шкатулка містера Ейбрамсона. Містер Реджинальд Ейбрамсон пішов із життя внаслідок нещасного випадку. Останні півроку цей поважний джентльмен провів у справах в Лондоні, досить далеко від рідного Конінгсбі, де на нього чекала дванадцятирічна донька Елізабет. І ось він повернувся, аби залишитись назавжди. У супроводі молодої дружини, тепер уже, на жаль, вдови. Містер Ейбрамсон зустрівся з Джулією через місяць після прибуття у столицю. Це було кохання з першого погляду. Вони усвідомили, що хочуть бути разом до кінця. Через три місяці Реджинальд і Джулія одружились. Чоловік мріяв познайомити місіс Ейбрамсон із донькою та молодшою сестрою, але досі не мав такої нагоди. Знайомство відбулось під час церемонії прощання, де Джулія Ейбрамсон показала себе справжньою леді. Особливо вона припала до душі Керолайн, молодшій сестрі загиблого. У просторому кабінеті маєтку містера Ейбрамсона зібрались найрідніші для господаря люди – сестра, донька, вдова, а також давній друг родини, містер Артур Галагер. Оскільки справа стосувалася неповнолітньої дитини, у кімнаті також був присутній представник закону, констебель Максиміліан Бейкер. Нотаріус щойно оголосив останню волю Реджинальда Освальда Ейбрамсона. Ніхто не наважувався порушити тишу. Тільки Керолайн кидала співчутливі погляди то на Джулію, то на Елізабет. Її брат не встиг внести дружину в заповіт, але однаково жінка мала право на частину спадку. Керолайн ніяк не могла визначитись, за кого зараз хвилюється більше – за юну племінницю чи за нову знайому, яка вже встигла їй полюбитися. «Не хвилюйтесь, будь ласка», – тихо заговорила Джулія. «Я не претендуватиму на ваш чудовий будинок. Від грошей та частки бізнесу я також відмовлюся. Усе, що мені потрібно, це шкатулка, яка мала велике значення для мого любого Реджі». Вона підняла очі на Керолайн у прагненні перепросити за цю зухвалість. Це мав бути мій весільний подарунок.
Містер Галагер спілкувався із нотаріусом, інші чекали своєї черги. Джулія несвідомо водила пальцем по краєчку столика, на якому лежали особисті речі містера Ейбрамсона, привезені з Лондона. Задумливо взявши до рук флакон вишуканих парфумів, жінка тихенько зойкнула. «Місіс Ейбрамсон, з вами все добре?» Делікатно торкнувся її ліктя констебль Бейкер. Так, дякую, все добре, просто... Тихий голос Джулії затремтів. Цей аромат був на мені, коли ми з Реджі, містером Ейбрамсоном, познайомились. Він придбав ці парфуми для мене, але подарувати так і не встиг. Розхвилювавшись, Джулія випадково натисла на розпилювач. Кімнатою розлився ніжний аромат мадагаскарської ванілі. Досі місіс Ейбрамсон добре трималась, але це стало останньою краплею. Очі жінки наповнились слізьми. Вона похитнулась, шукаючи прихистку в найближчої людини, якою виявився констебль Бейкер. Ніяково обійнявши жінку, він простягнув їй носову хустинку. За кілька хвилин Джулія взяла себе в руки і, вибачившись за нестриманість, відійшла до нотаріуса підписати папери. Максиміліан Бейкер підійшов висловити свої співчуття юній міс Елізабет. Обличчя дівчинки мало здивований вираз. Здавалося, щось її сильно збентежило. Нотаріус пообіцяв за тиждень владнати всі формальності, і на цьому присутні розійшлись. Дежавю – відповідне слово, аби описати наступну зустріч. Для повної картини не вистачає лише констебля. Щойно Керолайн подумала про це, двері відчинились, і в кабінеті з'явився Бейкер. «Місіс Джулія Ейбрамсон, вас заарештовано». Джулія підняла на констебля бездонні сірі очі. «Мене?» «Так, місіс Ейбрамсон, точніше, міс Мері Анабель Граймс». Вираз обличчя Джулії миттєво змінився. Зверхньо глузливий погляд, зухвала напівпосмішка. Перед ними була зовсім інша людина. «Визнаю, я вас недооцінила, констеблю. Де я прокололась?» «Парфуми». «Парфуми?» Здивовано підняла брову міс Граймс. «Саме так. Покійний містер Ейбрамс терпіти не міг запах ванілі». Ага, дівча почуло нашу маленьку бесіду. Жінка блиснула очима у бік Елізабет, після чого всміхнулась до констебля. Що ж, не смію вас більше затримувати.
Бейкер вивів самозванку за двері, де на них вже чекали поліціянти з наручниками. Кілька днів по тому він зустрівся з Керолайн на терасі маєтку містера Ейбрамсона. Досі не можу повірити, що Джулія шахрайка. Дівчина винувато зітхнула. Вона справляла дуже гарне враження. Шахраї добре втираються в довіру, міс Ейбрамсон. Звіть мене Керолайн, будь ласка. Її щоки злегка почервоніли. Якщо зватимете мене Максиміліан, усміхнувся у відповідь констебль. На деякий час запала тиша. Що з нею буде далі? Нарешті заговорила Керолайн. Її чекають довгі роки у в'язниці. Цю жінку розшукують у семи графствах за шахрайство, підробку документів та шантаж. То вона справжня злодійка. Очі Керолайн розширились. Але якщо так, тоді мій брат. Це справді був нещасний випадок, яким міс Граймс вирішила скористатись, поспішив заспокоїти дівчину Бейкер. Знову пауза, яку раптово порушив сміх Керолайн. Дивна ця місіс Граймс, відмовилась від усього заради братової шкатулки. Вона розсміялася ще веселіше, від чого на щоках з'явилися ямочки. Це якраз таки зрозуміло. Небезпечно зв'язуватись з оформленням документів, до того ж усім відомо, що найдорожчий скарб містера Ейбрамсона зберігався саме у шкатулці. У Керолайн це викликало новий спалах сміху, від чого Бейкер остаточно розгубився. Дівчина піднялась і покликала його за собою. Ходімо, я краще покажу. У кабінеті вона дістала із сейфа ту саму шкатулку. Усередині неї лежали дві обручки, срібний медальйон і брошка у формі голови лева з маленькими очима-гранатами. То це й є легендарні скарби містера Ейбрамсона? Спитав Бейкер. Керолайн кивнула у відповідь. Обручка та медальйон залишились нам від батьків, а брошка, у неї своя чудова історія. Ще підлітком брат змушений був піти працювати у пекарню. Ставились до нього так собі. Саме тому він так не любив запах ванілі. Одного разу дорогою на роботу Редж врятував стареньку леді. Вона подарувала йому брошку як символ сміливості. А коли леді не стало, Реджу дісталась чимала сума грошей, завдяки якій він зміг розпочати власну справу. Розумію. Бейкер подивився на вміст шкатулки іншими очима. Це і справді найдорожчі речі.
Погляд Керолайн посумнішав. Саме тому я їй і повірила. Коли вона попросила тільки шкатулку, я повірила, що це дійсно близька людина мого брата. Незважаючи на мінорний настрій бесіди, губи Бейкера розтяглися у посмішці. Уявляю обличчя місіс Граймс, якби вона отримала цю шкатулку. Це було настільки кумедно, що Керолайн і Максиміліан більше не могли стримуватись. Вони сміялись безтурботно, мов діти, а з портрета на камінній полиці до них всміхався містер Реджинальд Освальд Ейбрамсон. Катерина Скрипка. Шкатулка містера Ейбрамсона. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.